Ця гра краще, ніж мафія. Вітаю, адепти і лицарі ордену. Мене звати Верховний маг Богданіус, і сьогодні я вам розповім про цю гру і чому після неї ви більше ніколи не будете грати в звичайну мафію. Остання місія — це кооперативна гра, де ви разом рятуєте світ, але кожен має свої секрети. У кожного гравця є власна роль. Хороші хлопці хочуть пройти місію успішно, а завдання поганців — завалити місію. Кожну нову місію хтось буде лідером і обратиме тих, хто відправиться саме на це завдання. Коли під час гри набирається три жетона успіху чи провалу, гра переходить до фіналу, до цієї самої останньої місії, де в сил добра чи в сил зла буде останній шанс, щоб забрати перемогу собі. А також в грі є купа персонажів, які роблять кожну партію ще більш унікальною. Найбільше мені подобається ця гра тим, що тут гравці не вибувають і не сидять потім сумними по півгодини, як в звичайних партіях з мафії. А також, навіть якщо ви дуже близькі до поразки і ви провалили там ті три місії, у вас завжди є останній шанс, щоб перемогти, і це просто дивовижно. Остання місія — це випробування на довіру і командний дух. Чи готові ви ризикнути всім заради перемоги? Тож приходьте до нас на ігротек і здобувайте чесну перемогу, або брешіть і зраджуйте. А також підписуйся, щоб отримати більше крутого контенту про настілки, і побачимось на ордені.